Як там кажуть, утро починається не з кави. Каже, їхала Марина на роботу. Каже, там мене щось, каже, колесо спустило. Каже, щось клацає. Капець, нельзя подивитися, чи що воно там клацає. Нічого не скажеш. Так, оставили на вулиці. Думаю, не, с- не стирять мопед. А там хто його зна. Ще тут так розбирати удобно. Надо пів мопеда розібрати, вихлопну снять повністю. Так що зараз поїду до баті, до батька заклею, та і все. І приїду назад поставлю. Хай далі їде. На холостих, бачите. Ой. От так вивертай отак його. Як начне голову морочить. Це капець. Щось видумує вічно, як. Он ЮМЗик ходить швидше, ніж я повзаю на МТЗ. Як це може бути? Дивіться, як сусід бігає. Наверно, третьою. А я не можу ніяк. Що це за фігня? А ну підскажіть, МТЗісти, ЮМЗісти, що це таке може бути? Культиватор наш, бачите, як робить. Чітко. Культивіруємо під кукурудзу. Як ви думаєте, можна вже сіяти кукурудзу чи ні?
Та культивірую, тут проблемний участок ось тут. Там, короче, погріб був. Тут треба таким культиватором, бо тут можна новим і лапи звернути. Я ж новий культиватор уже розірвав, а цей ще старий осталося розірвати. Так, ладно, буду я працювати. Ото юмзик шпіле, капець. Блін, надо і собі ЮМЗ в культивацію чи що. Та чесно скажу, у них там дисковка просто. Тому він так і бігає. А тут оранка. Видно, які канави вон понаривали. Ото пішов. Ото пішов. Як молодий. Пилюга стоїть, капець. Щас назад буде йти. Щас як дасть копоть. Дивіться. Жух. А це юмзик. Надо і собі на юмзику, наверное. І погнав. А дядько Сашко он цибулю тикає. Йому пофіг. А я погнав далі.